Вибрали позицію, зробили розвідку, визначили напрямок, азимут. На радість всім нам ворожий літак був знищено, і вертольоти були, і літаки були, теж ми їх знищили. Противника теж не можна недооцінювати, там як мінімум сидить майор або підполковник за тим штурвалом. Не знаю, хтось якось і не пойме, але це затягує воно. Воно затягує оця дуель, цей азарт. Якщо, скажімо так, нуль на висоті, то й ми працюємо з нуля. З десяток знищеної ворожої авіації є на нашому рахунку підрозділу. Піхота входить в укриття, а ми виходимо наоборот під цими нурсами, робить пуск, і там уже 80%, що ракета вразить ціль. На радість нам, коли вони ловлять гаву, то ми теж не проти. <laughs> Зачасту вони відпрацьовують геть по своїм позиціям на нулю. Да. Видно, що вони бояться ближче підходити, і тоді вони б'ють нурсами по своїм. Один уходить в сторону, а другий свічкою йде. Тобто вже видно, що він там, як ми називаємо, на изжоге, або як ми ще кажемо, паяє, пайка вже в його починається. Ну, нехай це буде Іл-76 повністю з усією Госдумою і Путіном разом. <laughs> Збив би і вже всі закінчили б цю війну і порозходилися по домах. Командир зенітно-ракетного взводу 110-ї бригади імені Марка Безручка Хорунжого. Ну, займаємось, нищимо ворожу авіацію та всі цілі, які летять на нашу державу і нашу рідну землю, неньку Україну. Та як вдалося. Прийшли з ротації, визначили лінію оборони. Так як місцевість яри, балки не дуже дозволяє підійти ближче до лінії розмежування, працювати з нуля чи біля нуля. Тому було прийнято рішення вибирати висоту, скажімо так, трошки в стороні. Вибрали позицію, зробили розвідку, визначили напрямок, азимут, звідки заходить ворожа авіація. Зробили засідку, ну, скажімо так, все як обично. Зробили засідку, дочекалися. Зайшла ворожа авіація, ми відпрацювали, ушли в укриття. Ну і на радість всім нам ворожий літак був знищено. А по-другому, на жаль, не вспіли відпрацювати, але один знищили наразі. Командир відділення відпрацював він. Він стояв недалеко від мене за 200 метрів. Якраз так сталося, що вийшла авіація і більше, скажімо так, до його сторони, тому що нам ще мішав ландшафт трошки, там зеленка така була. Ми тримали свій сектор, вони тримали свій сектор. І в їхній сектор зайшла авіація, і з свого сектора вони відпрацювали.
На його рахунку і вертольоти є теж, тобто він бойовий. Влучання спостерігали вже вдалечині, як пішло чорне задимлення, а потім вже був, ну, вибух, і вже ми передали на СП. СП дрони були в повітрі, то вони зняли влучання, вони зняли, як розвалився літак на три частини, і як ворожий пілот приземлявся на парашути. Другий вже заходив, був дуже далеко, він кружляв над місцем падіння цього першого літака, якого ми знищили. Практика дає своє діло. 2 роки ми вже на війні, це вже третій рік. Працювали ми в Авдіївці, в Авдіївці теж ми знищили, ну, багато ворожої авіації. І вертольоти були, і літаки були, теж ми їх знищили. І вже якби на практиці ми розуміємо, прийшли, зайшли, роздивились позиції, звідки, що, як заходить. Скажімо так, в районі 5-7 днів проводили розвідку, спостерігали, визначили курс, напрямок, дальність, визначили дві позиції, стали і якраз, скажімо так, зранку стали на цій позиції, вийшли, і от вам результат. Відпрацювали і ушли з тієї позиції. Наразі зараз працюємо на інших позиціях, які теж визначені. Ну а інші позиції, тобто весь підрозділ задіяний, хто веде спостереження, хто працює, тобто працюємо всі активно в цьому напрямку. Тобто все визначається розвідка, дорозвідка і спостереження. Радість, звісно, в усіх радість, тому що це наша перемога, це ще наближає нашу перемогу. На один крок ми стаємо ближче до перемоги. Радість, крики, але після пострілу підрозділ, розрахунок, який відпрацював, то він уходить в укриття і міняє позицію. Тому вже радіємо потім, коли благо вийшли з-під острілу, всі живі та здорові, то тоді вже, звісно, всі на емоціях, хто що робив, хто з якої позиції як бачив, як спостерігав, один одного перебивають усі, ну, в общем, як малі діти, скажімо так, тому що це, скажімо так, дуже цікаво. Але ж, ну, і цікаво і дуже-дуже, скажімо, опасно, як кажуть. Джентльменська дуель у нас це називається, це ми так називаємо. Буває, що коли авіація їхня видихається, то вони просять, підключають артилерію, міномет, і по нам відпрацьовує артилерія, міномети або по тим позиціям, звідки ми працювали. Але вони, скажімо так, ще й дуелянти. От вони, якщо заходять з одного азімута, і ми по ним відпрацьовуємо, то бували такі моменти, що по нашій позиції не міномет, не арта, нічого інше не працювало, тільки працювала авіація. День, два, три. От якби визивали вони на дуель. Бували такі моменти, що от їхні Гвинтокрил піднімався на дальності 6 кілометрів і просто висів, 2-3 хвилини висів, якби викликав на бій. Але ми акустично чули, що біля нього ще поряд є другі гвинтокрили, які чекають. Тільки ми зробимо постріл, цей одразу в укриття, а вони відпрацьовують по нам. Тобто, скажімо так, потрібно ще думати, визначати, аналізувати. Ну, скажімо, противника теж не можна недооцінювати, там як мінімум сидить майор або підполковник за тим штурвалом. Ну і, знаєте, можливо, це якось звучить, не знаю, хтось якось і не пойме, але це затягує воно. Воно затягує оця дуель, цей азарт, починається, ти починаєш думати, міняєш позицію, виставляєш хибні розрахунки, чучело якесь там ставиш, з якоюсь там трубою прив'язуєш. Якби, щоб його відволікти, він виходить, відпрацьовує туди, а ти за 500 метрів збоку робиш постріл по ньому. Тобто, а коли вони вже видихаються, що вони вже бачать, що вони не можуть здолати, то тоді вже вони підключають артилерію, міномети, ну і другі засоби, щоб знищити розрахунки ПЗРК. Нурсами, так. Але бували случаї в нашій практиці, що кидали каби. Теж два бійці в мене тоді стояли там розрахунок, то каб прилетів метрів за 30. Слава Богу, на той час вони були в укритті. Але це вже коли вони видохлися, що вони вже не могли нас достати, але ж розуміли, що ми ще там є. То вони вже кинули нам каб. Але ми зійшли з тієї позиції, зазвичай як? Цих позицій декілька, і ми по цих позиціях, як по шахматній дошці, гуляємо. Відпрацювали, йдемо на іншу. Побули там, уходимо ще на іншу. Скажімо так, стоїть у нас не один розрахунок, а декілька. Тому ми міняємося і один одного прикриваємо, аналізуємо. Є в нас таблиця, по якій ми фіксуємо азімути, заходи ворожої авіації, куди відпрацювали, час. Потім аналізуємо. Є таке, що навіть воно повторяється, от вони 2 тижні, скажімо так, в один і той час ходять, працюють по нам, стріляють. То ми вже знаємо, що ага. І робимо засідки, звісно, виходимо і звідти відпрацьовуємо. Залежить все від місцевості. Якщо, скажімо так, нуль на висоті, то й ми працюємо з нуля. Якщо є можливість там відтягнутися трошки далі або збоку, то все залежить від ситуації і від місцевості, і від того, з яких азімутів заходить ворожа авіація. Тобто це все аналізується і визначаються позиції самостійно, робиться розвідка, спостереження ведеться, і потім виставляється розрахунок, який працює. Тобто такого немає, що там прийшли на незнайому місцевість і все, будемо тут стояти. Ні. Спочатку ведеться розвідка, Спостерігаємо, а потім вже виставляємо розрахунки. Ну, давайте я не буду повністю називати всі цифри, але скажу так, з десяток знищеної ворожої авіації є на нашому рахунку підрозділу. Це ті, що підтверджені, так як потрібно підтвердження фото-відеофіксація. На жаль, не завжди виходить цього зробити на нулю, тому що працюємо під ворожим вогневим ураженням. Навіть коли заходить авіація, піхота входить в укриття, а ми виходимо наоборот під цими нурсами. Також ж і тут ми працювали, нурси лягали поперед нас, але ми вийшли, відпрацювали. То підтверджень не завжди виходить отримати. Але 8 літаків, помимо цих, що ми знищили, ми знаємо, що ми їх зацепили, що вони пішли палаючими, з задимленням, навіть по ворожим перехватам, як нам доповідали, що ворог спілкувався по рації, запрошував екстрену аварійну посадку і доповідали нам, що він сідав на злітну посадову смугу на пузо, літак розвалювався, але ж підтвердження не було. Але свій рахунок для свого підрозділу ми ведемо. Ну, наразі скажу так, що другий десяток закриваємо вже за цю війну.
Ви там якісь вести?
Ну, скажімо, бухгалтерію в журналах не ведемо, бо це війна, а на підсознанні то ми знаємо і рахуємо, хто скільки знищив, як знищив, де знищив, коли знищив. Ну, є, скажімо так, чорна бухгалтерія, книжечка, яка ведеться. <laughs> Загалом Су-25, Су-24 заходили, відпрацьовували ми по Су-24 теж, але, на жаль, Су-24 не знищили жодного. Загалом Мі-24 вертольоти знищені нами були, і не один був знищений. Ну і Су-25, грачі, як їх ще називають. В основному російська авіація на них і працює. Як на мене, то гвинтокрил. Тому що важче. На мене так, тому що він, от ми акустично чуємо, що він є, ми чуємо, що він недалеко. Але місцевість так їм дозволяє десь затаїтися за якоюсь посадкою, в якійсь балочці, в якомусь рівчачку. І ще якщо вітер, плотність повітря, скажімо так, що ти акустично чуєш, але ти не можеш зреагувати, на якому він азімуті. І ти вже стоїш, чекаєш, де він винирне, і вони ж теж, скажімо так, хитрий противник, висунеться десь там, один покажеться, увага туди, а другий звідси відпрацює. Тобто він Висунув, стрельнув і ушов на бок. Тобто, якщо авіація заходить маневром літак, то ти його спостерігаєш, а вертольот він висунувся і ушов. То, як на мене, важче знищити його. Загалом це все відбувається, скажімо так, на боковому. Накол робиться на зустрічному, захоплення цілі також на зустрічному. Як це відбувається? От вони відпрацьовують, знижують швидкість, кидають нурси, і потім він робить один маневр, і потім другий маневр. Уже після другого маневру вже смислу стріляти нема, тому що він вже викидає пастки теплові, він вже починає гуляти, нижче приземлятись до землі. А от в цьому проміжку між першим маневром і другим маневром акурат робить пуск, і там уже 80%, що ракета вразить ціль. Висота буває загалом навіть і 100 метрів. Буває висота і до 500 метрів. А відстань по-разному як зайдуть. Заходили і на 6, і на 7, і на 8 кілометрів, і заходили на 4 кілометри. Але ми вже розуміємо, що заходить, якщо одна й та сама ескадрилія працює, то ми вже розуміємо. А коли вже приходить інша ескадрилія, ще не знає місцевості, путається, то буває, що ловлять гаву і підходять до нас ближче. Ну і тут ми їх зустрічаємо вже, звісно. Бували такі випадки, що ми доставали їх на відстані 6 кілометрів. Тобто, я думаю більше, що це майстерність. Але на радість нам, коли вони ловлять гаву, то ми теж не проти. <laughs> Хай буде так постійно.
А трапляється, да, що ловлять?
Трапляється, ловлять гаву і, скажімо так, зачасту вони відпрацьовують геть по своїм позиціям на нулю. Да. Тобто бояться вже підійти ближче, кидають нурси, їхні нурси, от ми спостерігаємо, лягають по їхньому нулю, по їхнім окопам, по противнику загалом. Тобто свої відпрацьовують по своїм. Ну, ми, звісно, радіємо. <laughs> Всяк буває. Буває таке, що не виходять по 3, по 8 днів, затишшя стає таке, що після того, як знищили ворожу авіацію.
Після того, як збили.
А бували такі випадки, що в районі обіду ми знищували ворожий літак, а вони, озвірівші, після обід починався масовий штурм авіації, і гвинтокрили заходили, і літаки заходили, тобто по декілька разів. І тобто не визначали вони, звідки били, але загалом вони відпрацьовували по висотках. По висотах, де, можливо, може перебувати ПЗРК розрахунки. Ну, на радість нам ми тішились, відпрацьовували десь збоку, ну і, звісно, уходили в укриття. Мені достатньо того, що ми знищили, і ми знаємо, що за марка, що за модель, а хто там, що там. Вони для мене всі на одне лице, вони вороги. А як там його звати, Вася, Петя, Коля, чесно сказати, мені без різниці. Вони прийшли, вони знищують нас, вони загарбники, тому хай там буде він Хто хоче, але мені це не цікаво. Хлопці, можливо, да, дивляться, моніторять так для себе чисто з любопитства. А мені не, мені важливо, ціль вразили, ціль знищена, а там уже. Але я скажу, що знаю, що спостерігали, що після враження, як знищували авіацію, що вони як і починали працювати через тиждень, через днів 10, то видно, що вони бояться ближче підходити, і тоді вони б'ють нурсами по своїм, бо вони вроді би кидають, докидають до нашого нуля, а вони не достають, відпрацьовують по своїм і уходять. То ми вже бачимо, що вони бояться. А коли противник боїться, то це ж нам на руку. Загалом вони працюють по тактиці, от іде ведучий і ведомий. От вони вдвоєм відпрацювали, і двойкою вони уходять. А там уже, якщо пуск є, то вони розходяться. Бувало таке, що вони вдвоєм відпрацьовують і розходяться в різні сторони. Бувало таке, що я спостерігав, що один уходить в сторону, а другий свічкою йде вгору. Тобто крутиться, викидає теплові паски. Тобто вони, скажімо так, 70% працюють по одній тактиці, а 30% то вони вже там імпровізують. Ну, я думаю, це залежить від самих пілотів, як вони вже чи домовляються, чи як їм там ставлять рознарядку, як. Але ж я ж кажу, що зачасту бували такі випадки, що ми спостерігали, ми розуміли, що нас виманюють, і виходили, кружляли, не працювали, а от кружляє авіація, ми чуємо, що це літак, не чуємо, а бачимо, літак кружляє на дальності 5-6 кілометрів. А ми ще акустично чуємо, що вертушки гудуть, сидять, чекають, що от зараз буде пуск, постріл, і вони відпрацюють ту точку. Але ми не велися, тому що, по-перше, що дальність не дозволяла, а по-друге, що ще ж наша задача зберегти життя своїх бійців. Постріл можна зробити, влучиш, не влучиш, але ж ти розумієш, що вертольоти відпрацюють і все. Тому ми на це не велися. Чекали, чекали, вичікували, все. Два заходи вранці, два заходи в другій половині дня. От якось так.
Це щодня?
Чотири заходи, да. Позавчора, ні, чи вчора. От я не пам'ятаю. Один день загалом. Після нашого влучного пострілу, то на другий день загалом вони не виходили, не працювали. А от сьогодні вже мені доповідали, що вони вийшли, працюють, але дуже-дуже далеко, на дальності 8-10 кілометрів. Тобто стараються не в напрямку нашої бригади, а вже інші бригади якби трошки розсовують фронт. А до нас поки що не підходять, не відпрацьовують. В началі війни вони вели себе нагліше і похабніше. Вони підлітали ближче, А зараз ні, вони вже, скажімо так, хитріші. Це, скажімо так, не тільки ж наш підрозділ нищить, а інші підрозділи теж нищать. І втрати в них збільшуються, тому вони стають хитрішими, продуманішими і працюють уже, міняють тактику по-разному, по-іншому. Ну і ми ж вже досвід теж набираємо. І вони ж теж так само спостерігають, скажімо так, його одного товариша збили, другого товариша збили, правильно, то він уже і боїться теж, і вже якось так. Ну, зараз, скажімо так, трошки важче. Побоюються. Відчувається, звичайно, відчувається. І після того, як він відпрацює, от буває по-разному. Одні відпрацюють, навіть ми спостерігаємо далеко, і уходять спокійно. А буває, як спостерігаємо, теж далеко, бояться підійти, відпрацьовують і, скажімо так, один іде рівно, чітко, а другий вже починає там панікувати, маневрує там ті теплові пастки сипле туди, сюди, тоді щось туди полетить, туди, але вже дуже далеко в бінокль ми спостерігаємо. Тобто вже видно, що він там, як ми називаємо, на изжоге, або як ми ще кажемо, паяє, пайка вже в його починається. Ну, свої якісь такі у нас теж жаргони є.
А коли теплові пастки, то я так розумію, сенсу вже якби робити пуск немає.
Немає сенсу. Немає. Загалом залежить від того, на якій апаратурі ти працюєш. Якщо апаратура є така, що працює, не реагує на теплові пастки, такою апаратурою ми теж працюємо, то сенс працювати є. Але загалом теплові пастки вони кидають уже після пусків нурсів. Тобто це вже або після першого маневру, або вже після другого маневру, або навіть уже на другому маневрі. Тобто вже після другого маневру смислу стріляти нема. Але, звісно, якщо він на дальності 2 кілометри, то можна бити і вдогон. Ну, загалом на 2 кілометри за мою практику я ні разу не спостерігав, щоб вони підходили. Від 4 і вище. Мрія є. Ну, нехай це буде Іл-76 повністю з усією Госдумою і Путіном разом. <laughs> Збив би і вже всі закінчили б цю війну і порозходилися по домам. З перемогою забрали б наші територіальні цінності. От така мрія є.